Негативно, тому що, на жаль, ціни піднімаються, а зарплати ні. Тому жити стає важче. Відсотків двадцять надбавили точно. Хотілося б більше м'яса купувати, але не завжди виходить.
Я можу по, по, по сільпо судити, що, наприклад, там ціни місяць, ну, кожного тижня я приходжу в сільпо, ціна трохи вища, трохи вища, постійно, трохи зростає. По ринку, може, цього не відчувається, тут повільніше, але конкуренція. Ну, тому, ну, я виходжу з того, які ціни є по крамницях, відповідно, по м'ясу, і тут безпосередньо у людей, ну, тут ближче, скажімо так, до виробника.
Покупці додають, через підвищення цін доводиться обмежувати покупки і купляти лише найнеобхідніше.
Обычно молоко, хлеб, чай.
А як ви взагалі викручуєтеся з цієї ситуації з підняттям цін?
На пятьдесят процентов покупаем.
Я був не в Чернівцях, був в інших містах в Україні, і там вони теж відрізняються. Це здебільшого схід України, знаєте, Запоріжжя, Дніпро і там далі, вони зовсім інші.